Люди, які живуть в селі, скажіть, будь ласка, у вас теж в березні, коли ви виходите на ділянку, таке відчуття, що це все неможливо розгребти, за що хапатися, і це якийсь капець? Е, взагалі, я зайнята. Я зайнята. А, взагалі виходить, що я зараз сама підтримую стереотипи про село, що це обов'язково купа роботи. Стереотипи, вони ж не беруться зі стелі, це все одно якісь узагальнені речі, які існують. Просто ми звикаємо до цього і починаємо по дефолту вважати, що це завжди так і у всіх. До речі, привіт! Я Іванка. Я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Я сама переїхала в село спробувати пожити і вже живу тут майже рік і ділюсь власними історіями. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо ще ні, пишіть якийсь коментар, можна довгий, можна розлогий. І поїхали дивитись відео далі. Активно в історіях про переїзд в село я вже варюсь третій рік. Рік живу в селі. Взагалі цікавлюсь цією темою досить давно і сьогодні хочу поговорити про стереотипи, бо вони супроводжують просто на кожному кроці. Нещодавно в мене була історія, я їхала блаблакаром вже вдруге з тим самим водієм, і ну, він мене запитав, куди я їду з таким рюкзаком, я пояснюю, що на зйомки, і починаю розповідати, чим я займаюсь. І в нього в голові не вкладалось буквально нічого. Ну, це наче я взяла куб і пробувала в шар запхнути іншого розміру. Він не розумів нічого, ні навіщо люди переїжджають, ні навіщо вони погоджуються, щоб я приїхала знімати, ні навіщо... Ну, от буквально будь-який крок, який я розповідала, все, що він мене в кінці перепитав, так ви репортер. <laughs> Ось. Ем, тому ем, просто мені в моїй бульбашці здається, що всі все розуміють, але насправді ні.
І почнемо з того, що таке село. Ем, я не дарма у своїх відео кажу, що я розповідаю про людей не про тих, які переїхали в село, а про тих, які переїхали в будиночки серед природи. Е, бо я відразу розуміла, що село е, дуже-дуже різне поняття може бути в голові кожної людини, і будиночки серед природи більш розкажуть про ту концепцію, яку я хочу нести, е, аніж назва село. Е, і ще в мене був нещодавно випадок, що мені написали, е, оскільки я до А Т Б можу добратися за десять хвилин машиною і скуплятися чи там, чи в будь-якому іншому магазині. І мені сказали, так ти ж не в селі живеш, в селі це коли до найближчого міста вісімдесят кілометрів, і це якась глуш. Але, е, ну що ж таке село все-таки? десять кілометрів до міста підходить чи потрібно вісімдесят? Е, я пішла в Google, і що нам каже Google? Село – це значний за територією і кількістю житлових будівель населений пункт не міського типу, більшість мешканців якого займаються сільським господарством. Тобто прив'язка до сільського господарства у нас все-таки є, але це залишається не міський населений пункт, більшість людей, але не всі, з якого займаються сільським господарством. Тобто у нас немає визначення, наскільки далеко від міста цей населений пункт, як складно кудись добратися, є там школа, нема там школи, є там лікарня, нема там лікарні, скільки там людей, народились ми там, займаємось городом, займаємось тваринами, чи просто сидимо в хаті і програмуємо. Село може бути різним. І з того, що я бачу, найчастіше в нас в голові виникає певна асоціація на основі нашого досвіду, що таке село. Наприклад, у мене не було села як такого з дідусями і бабусями, куди я могла поїхати, чи де б мене заставляли займатися городом, чи де би були свині, корови, такі, щось таке тварини, чи село бідне, чи село багате. Я народилася в приватному будинку в місті і не їздила на літо в село кудись. Одного разу мене відправили до наших друзів, бо я дуже хотіла поночувати на сіні на горищі, і їздила в село до своїх подружок. Ми там ночували на горищі, пасли корів, десь гуляли, ходили в ліс. Це було прикольно. Як бачите, інтерес до чогось такого у мене давно. Відповідно, у мене немає такої асоціації, пов'язаної, що це обов'язково дідусь-бабуся. Ще у мене нема асоціації з таким там глиняним будиночком старовинним чи будиночком, де є піч, бо у мене просто не було доступу до чогось такого, і в мене не сформувався оцей зв'язок.
Скільки я не говорю з людьми, у всіх це абсолютно різне. От серйозно, залежить від особистого досвіду, залежить від регіону, тому що селища, містечка в різних регіонах України різні. І то залежить просто від мільйона причин. І от, будь ласка, напишіть в коментарях, які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово «село». Мені дуже цікаво буде справді почитати і проведемо такий аналіз, що співпадає, що не співпадає. Я проводила в себе в інстаграмі опитування про стереотипи, пов'язані з селом, і там дуже часто писали про бідність, і це не вигадана історія, це справжня історія, тому що стереотипи, вони, як я казала, не беруться зі стелі. І був період, коли радянська влада дуже знищувала українське село, це починаючи війни, голодомори, і люди, щоб вижити, мусили переїжджати кудись в міста. Відповідно, село лишилося таким осередком меншого достатку і сформувалося вже, на жаль, поколіннями вже такий плачевний стан села. Також в стереотипах, пов'язаних з селом, мені писали про відсутність роботи. Це справді є, ти не можеш в селі настільки багато, в тебе немає можливості піти, вибрати, на яку роботу піти. Але є ще інша річ, пов'язана з роботою в селі, це те, що дуже часто місцеві люди не хочуть працювати. Тобто вони не готові відповідально щодня ходити на роботу і робити свою роботу. Можливо, ці люди звикли працювати досить багато у себе, тобто вони розуміють, що це потрібно. А от я досить багато історій чула, коли хтось створює бізнес якийсь е, територіально в селі чи біля села, їм дуже-дуже складно просто знайти якийсь персонал чи людей, які будуть працювати, бо люди не приходять на роботу. Це, на жаль, у нас теж є, і е, ну, я переконана, що це потрібно вирішувати лише освітою, і що люди, які народилися в селі, вони повинні виїжджати кудись, здобувати освіту, шукати ще якусь роботу і при бажанні повертатися. І я майже не знаю історії, ну, їх дуже мало, вони є, коли люди народилися в селі, прожили в одному місці і змогли досягнути чогось, і змогли якісь запустити цікаві проекти. Дуже часто це, щоб зробити щось цікаве, тобі потрібно побачити світ, побачити життя, кудись виїхати, тому я дуже за те, щоб люди кудись, кудись виїжджали. І мені буває пишуть в коментарях, що ну от батьки переїхали в село, а діти все одно втечуть в місто. Ну і правильно, <laughs> дітям не потрібно жити з батьками в селі е, роками. Ну, діти повинні будувати своє життя, кудись їхати, е, міняти місце проживання, шукати, шукати своє, е, шукати свою роботу, свою справу, чимось займатися по життю і вже потім, ну, при бажанні, якщо вони хочуть продовжувати жити в батьківській хаті, вони можуть туди повернутися.
Наприклад, я зараз аналізую, я живу в селі, де я, по суті, могла лишитися жити після одинадцятого класу, якби я не вступала в Київ, не переїжджала. І можна було би сказати, тю, так могла б після одинадцятого сюди переїхати і не втрачати ці дев'ять чи десять років, не чує баба, в, живучи там в Києві і у Ванкувері. Але це дало мені такий колосальний поштовх до розвитку. Я купу всього навчилася, купу всього дізналася, я, в принципі, побачила життя. Тобто я б не могла бути цією людиною, яка я, я є зараз, не отримавши той життєвий досвід десь. І я вважаю, що переїзди мені дуже допомагають в розвитку моєї гнучкості. Я бачу різних людей, різні роботи, різний світ. І там зараз я вже готова створювати щось своє тут на місці. Якби я десять років тому тут лишилася, то, ну, я не знаю, якось би склалося життя, але точно не так, і я б не була тією, хто я є. Ох, зараз буде дощ, треба піти дорізати малину. Кожен раз, як оце щось чищу, обрізаю, згадую е, уривок із відео з Вадимом і Танією, там посилання десь тут. Е, коли Таня розповідає, що вони оці вирізали чагарники на ділянці, і в якийсь момент ти просто входиш в кураж і такий ще, і ще, і в тебе стільки задоволення від цього. От якось воно працює. Не знаю як, але мені дуже допомагає від <laughs> тривожності і всякого такого. Ти просто ламаєш і ріжеш ці гілки, виносиш, і чистіше стає. Ух, спробуйте. Рекомендую. А, взагалі, зараз город – це для мене така пригодницька історія. Городом займається мама, це її величезне хобі, вона просто не може без цього жити, без своїх грядок. І все таке. Я з дитинства досить знайома з цим всім. Я знаю, що таке органічне землеробство, високі грядки, теплі грядки, пермакультура, мульчування і все таке. Але мій блог не про городи, грядки.
Якщо ви хочете щось навчитися, це точно не до мене, особливо зараз. Я собі вибрала таку тактику, що у нас свої зони відповідальності. Я не зобов'язана займатися городом, але по бажанню можу допомагати, щось робити, можу посадити свою редисочку, чи от мені подобається чистити хащі <laughs> цієї весни. Це моє. Тому я цим е, час від часу займаюся, воно мені класно розгружає голову. Я не відчуваю, що це моє якесь зобов'язання, я мушу це зробити. Я не роблю це для того, щоб себе прогодувати чи заробити на цьому гроші. Ще про город я хотіла проговорити таку штуку, що мені дуже не подобається, коли, от знаєте, кажуть, е, захотілося посадити розсаду, і це що вже старість. Це не так працює. Те, що ваші бабусі в більшості мали город, а ваші там батьки вже не мали, це не значить, що це вже старість. Це просто зацікавлення чимось. Город – це може бути таке саме хобі, як і будь-що інше. Е, бадмінтон, теніс, походи в гори, е, посадити полуницю. В західному світі взагалі, я не знаю, ви вже бачили в інстаграмі, мене всі репостять Девіда Бекхема з курочками. Це нова мода – мати курочок, мати якусь свою міні-ферму, щось таке робити. Це не вважається чимось старомодним. Ця асоціація з селом, що це от в порівнянні, як Україна і Росія нав'язали, що українці – це такі от селюки, а от відповідно от містяни селюки, селюки – це щось недосвідчені, оце порпаються в городі, носяться зі своїми свинями. Фу, забудьте це. Мене прям напрягає, коли е, так говорять. Ще одне хобі, яке я маю змогу реалізовувати в селі, це вчитися реставрувати старі речі. Я дуже давно хотіла спробувати і взагалі вважаю, що я схопила удачу за хвіст, адже в мене тут є купа татового інструменту, який він обожнює купувати. Не те, що він його дуже часто використовував, але я просто кайфую, бо я можу спробувати всяке різне. Наприклад, зараз у мене знайшлася стара лавка, вона в не дуже хорошому стані, але я на ній якраз вчусь, і там є одна більша і в кращому стані, думаю, вона вже буде прям красивенна. Взагалі, я людина, яка дуже любить вчитися на практиці, і це зовсім не про мене, там піти, е, пройти якийсь курс, навчитися і потім починати відразу робити.
Мені потрібно просто брати і робити, і в процесі розбиратися, щось вчитися. У мене взагалі, е, я навіть відео так вчилася знімати, і в мене часом бувають історії, коли виявляється, що я чогось досить очевидного не знала. Е, от нещодавно була така історія, і мій брат, який не пов'язаний взагалі ніяк професійно з відеозйомкою, такий каже: ну, якби ти подивилась хоча б одне відео про те, як знімати відео, ти б це знала. І це правда. Тому от я пробую, наприклад, знімати фарбу. Ем, не всю фарбу легко можна зняти будівельним феном. Тут в мене зараз будівельним феном знімається старий бруд налипший, а фарба фактично ні, тому фарбу я, наприклад, зішліфовую. Е, також пробую, як працює різна зернистість е, шліфмашинки. Коротше, я просто знайшла себе в цьому всьому. Я не знаю, як довго я цим буду займатися, але мені страшенно подобається. Оці всі городи, це, звісно, добре, але серце в мене від цього не йокає. А от побавитися з шліфмашинкою, оце воно. Взагалі в мене немає якихось особливих сантиментів до того, що це стара давня, наприклад, лавка. Так мені прикольно, що ця лавка стояла в кухні, коли там жила ще маленькою моя мама. Але загалом я не вважаю, що село це повинна бути якась там це автентика, все давнє, старовинне берегти. Е, мені ця лавка подобається візуально, бо вона дерев'яна, бо мені подобається, як виглядає таке зістарне дерево. Але якщо це буде нове зістарне дерево, тобто ну, зараз створене, це для мене теж абсолютно окей. Я б її поставила себе на кухні, але разом з тим я хочу, аби в мене на кухні була посудомийка, планетарний міксер мені зараз потрібен для замішування хліба, тому що замішувати руками це прикольно і терапевтично, але іноді я хочу просто поставити цей міксер і щоб він зробив роботу за мене. Ось так. Одна з найважливіших речей при випічці хліба – відправити пані Грушку в окрему кімнату, бо вона дуже хоче своїми лапами пом'якати хліб. Думає, без цього не обійдеться, да? З хлібом в мене така ж історія, як з реставраціями. Я давно хотіла навчитися робити гарний, хрусткий, смачнющий хліб. Я люблю пекти, роблю це з дитинства, але навіть мене лякав процес випічки хліба. Тому я пішла від мінімального. Спочатку знайшла дуже простий рецепт дріжджового хліба. Він у мене виходив, хоч на смак був, ну, відверто такий собі.
Потім я замахнулася на закваску. Знаю, що багатьом складно вивести закваску, тому на всякий випадок, аби не розчаруватися в цьому всьому, я відразу купила суху, яку потрібно було просто відновити за кілька днів. Тепер кілька разів на тиждень печу хліб і все ще дуже кайфую від процесу. Не питайте мене рецепт, я все ще вчусь. А якщо кому цікаво, я під відео залишу посилання, де все купувала і розбиралася, як робити. Але загалом в інтернеті дуже-дуже багато інформації. І настільки різної, що це мені схоже на борщ. Бо скільки в Україні є господинь, стільки в Україні є і рецептів борщу. З хлібом щось подібне. Я от свій замішую на вечір, на ніч ставлю в холодильник. А вранці дістаю ось таку заготовку і вже через сорок хвилин в мене буде чим похрустіти до сніданку. Сьогодні я випікаю хліб, аби взяти його з собою в гості, тому різати, на жаль, не будемо. Але щоразу це найскладніша частина – дочекатися, коли він принаймні трохи охолоне, а тоді вже їсти. Спробуйте. І останнє, про що я сьогодні хочу поговорити, це про різницю життя в селі і за містом. Тому що я досить часто серед свого оточення чую, що люди, які живуть, припустимо, в селі, кажуть, ми живемо не в селі, ми живемо за містом. І ми якось почали розкручувати цю тему, чому так, чому ми так кажемо і в чому, власне, різниця. Чому ми так кажемо, як мені здається? Тому що повертаємось до початку і до стереотипів. Село у нас довгими роками вкладалося те, що село – це щось другосортне, відстале, і повернення в село – це крок назад, а ми сучасні люди, тому ми живемо не в селі. Ми не хочемо створювати оцю асоціацію сільської людини. Ми робимо цю асоціацію, що ми ближче біля міста, ми живемо за містом. Але в чому ж, власне, різниця? Як я зрозуміла для себе, коли ти живеш за містом, твоє життя Інфраструктура, якісь речі, я не знаю, магазини, соціальне життя, воно все зав'язане на місті. Тобто, щоб щось купити, щоб щось зробити, тобі завжди потрібно виїжджати в місто. Е, коли ти живеш там в містечку, в селі, е, цей населений пункт, в принципі, покриває твої базові потреби, кудись вийти, щось зробити, щось купити і тому подібне. З цього і може випливати різниця. Наприклад, я розумію для себе, що ну, мій населений пункт – це село, але я все ж е, всі покупки роблю в місті, я посилки замовляю в місто, я через день їжджу в місто, і, в принципі, я, певно, сказала, що по відчуттям я швидше живу за містом в плані того, що тут я майже нікого не знаю, я виходжу гуляти лише в сторону природи, але я б хотіла жити так, аби більш бути інтегрованою в місцеве суспільство. Ну, в мене ще так село розташоване, що тобі часом простіше виїхати в місто, ніж добратися просто на інший кінець села. Село змінюється. Село вже в тому форматі, в якому воно було, я не вірю в його повернення і не хочу, щоб поверталося, коли хтось каже, що от колись було, там ходило тридцять корів пастись, а зараз уже все помирає. Ну, життя змінюється, все змінюється, роки змінюються, століття змінюються, і очевидно, що міста змінюються і села змінюються. Ще, наскільки я знаю, що в західних країнах нема такого, що село – це щось відстале, там навпаки в селі жити, мати хату в селі досить престижно. Так, є ще цей аспект, що коли там країна маленька, більш густо населена, воно все одне близько до одного, і е, в тебе немає такої потреби жити близько до великого міста. В нас села дуже-дуже різні, бо село близько біля Києва і село за ті ж п'ятдесят кілометрів від містечка десь в далекій області. Звісно, це може бути дуже різне. І села дуже різні від регіону, дуже різні від... Та, та від цього просто мільйон аспектів на це впливає, але можна шукати своє, можна шукати те, що подобається, і враховуючи, наскільки мала кількість людей може жити в селі, село можна створювати своє. Дуже часта історія, коли хтось переїжджає, приїжджають друзі, дивляться, їм подобається, друзі купують хату, друзі друзів, і так уже п'ять, шість, сім сімей нових, які приїхали, живуть в цьому селі. І потрошки-потрошки з роками формується уже щось нове, щось цікаве. Головне, я дуже-дуже хочу, аби люди були ініціативними, аби люди були свідомими і розуміли персональну відповідальність за місце, де вони живуть. В маленьких населених пунктах це легше проконтролювати, бо людей менше і, відповідно, у відсотках твій вплив значно вищий на щось.
Коли ми живемо в величезному багатоквартирному будинку, це складніше. Дуже цікаво цю тему розкриває ще одна блогерка Іванка, яка розповідає про місто. Ось я десь дам посилання на її YouTube канал. Справді дуже цікаво, мені подобається слухати. Вона розповідає про урбаністику, про міста і, власне, про Київ. А ще про те, що традиційні приватні сектори у великому місті – це погано. І це теж дуже цікава думка, раджу подивитися. Власне, на сьогодні у мене все. Якщо вам подобається моя творчість, якщо ви хочете підтримати мій YouTube канал, то є кілька способів це зробити. Всі посилання будуть в описі під відео, а саме посилання на базу від Монобанку, де можна залишити чайові або підписатися на регулярну підтримку, а також Buy Me a Coffee. Дякую, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!